Щодо ситуації в морі розпитаємо в нашого гостя Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України, капітана третього рангу. Пане Дмитре, доброго ранку вам.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Раніше відомо було від вас безпосередньо від прес-служби Військово-морських сил Збройних сил України, що в Середземному морі є один ракетоносій, в Чорному морі один ракетоносій, в Азовському немає, а так само один човен підводний вартує порт в Новоросійську. Чи є ситуація змінною станом на цей ранок?
Ситуація залишається стабільною. Ви все вірно перелічили. В Азові, слід зазначити, ми не спостерігаємо вже тривалий час взагалі присутності російських військових кораблів. Це показово. Що стосується решти акваторії басейну, так, можна спостерігати один підводний човен. Незалежно від того, що він є ракетоносієм, виконує він, ймовірніше за все, інші завдання – це охорона і оборона пункту базування Новоросійськ. Тому можна сказати, що так, ситуація залишається сталою.
Пане Дмитре, друге питання, і на сьогодні буде останнє, про підготовку морпіхів. Як впливає сучасна війна на систему освіти? Тому що зараз на зв'язку після вас у нас буде 36-та бригада, будемо вести збір на РЕБ для авто. Але в якійсь іншій реальності до цього було б складно думати РЕБ на авто для морпіхів. Тобто не завжди це поєднувалося. Зараз морпіх – це хто і як міняється система освіти для них?
Морпіх – це вірно і завжди, <laughs> по-перше. По-друге, так, це універсальні воїни трьох стихій, і для багатьох це буде звучати дивно, але навіть в умовах жорстких бойових дій, навіть в зоні проведення фактично, морпіхи все одно знаходять час і сили на те, щоб проходити додаткове навчання.
Так.
Окрім того, багато морських піхотинців проходять підготовку за кордоном, вчаться іноземним протоколам, як і медичним, так і зв'язку, тактиці і багато чому іншому. Не слід забувати, що морпіхи, вони можуть висаджуватися не тільки з техніки, а й з амфібійних засобів, і це вони так само відточують, і навіть з повітря. Тому так, процес підготовки триває постійно, морська піхота зміцнюється, збільшується постійно у своїй кількості і виконує надскладні завдання. І ті ділянки фронту, які довіряють морській піхоті, як правило, <clears throat> завжди знаходяться ці бойові дії на високому професійному рівні.
Дякуємо вам. До зв'язку. Тоді от ви почали, по суті, підвели до появи в нашій ефірі 36-ї бригади. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був на зв'язку.